Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. І сьогодні хочу розповісти про такі не зовсім звичні рослини, не зовсім звичні овочі, які хочу висадити, висіяти цього року. Ну, нібито здається, що я готова заморочитися, хоча може бути інакше, але поки збираюсь. Серед нетрадиційних овочів у цьому році маю висіяти арахіс сорту іспанський 344. Маю висіяти вігну Метро Ред і маю висіяти три сорти спаржі. Арахіс я не висівала, якось не хотілося раніше заморочуватися, є він у продажу. І, ну, була в мене ідея його висіяти, висадити, і знаю його біологію, знаю його агротехніку. Заради цікавості хотіла висадити, але не доходив ходу. У цьому році все-таки хочу знайти можливість, час, момент, щоб його висіяти. Думаю, вам покажу. Якщо ви ніколи не висаджували вігну, дуже раджу. Ну, як альтернатива спаржевій квасолі, рослина витка, може бути висотою до 3 метрів, але саме цікаве, що її плоди довжиною 60-80 см, такі гарні каскади. Каскади висять, і з однієї рослини можна зібрати до 3 кг плодів. Дуже добре заморожується. Ну, все те, що ми робимо із спаржевою квасолею. Висівала і раніше, але інший сорт. От взяла таку червону насіння. Спробую і вам покажу. Що стосується спаржі. Спаржа – це якби <laughs> дуже рослина в тренді, і 2 чи 3 роки тому я висіяла трохи спаржі. На жаль, розсаду я не вберегла, винесла в теплицю і пішла на роботу. Коли прийшла, розсада дуже пересохла, бо якраз весна, таке активне сонце, і, ну, не догледіла. Але частина все-таки вижила, і десь там десяток чи трошки більше стебел я посадила, і вже в минулому сезоні ми куштували, що це таке. Ну, радять спаржу куштувати десь на третій рік. Це найбільш ранній овоч, який ми в наших широтах можемо скуштувати. І овоч, який знаходиться в тренді, але що можу сказати, що смак нам дуже сподобався. Хоча не багато було нас тих пагонів, бо тільки, напевно, це було одного року посадила, на третій рік я його спробувала, ну, треба було б ще почекати.
Споживаються тільки молоді пагони, вони зрізаються кілька разів, і смак нам сподобався. Дуже такий ніжний, дуже цікавий смак. І от в цьому році я досію те насіння, яке є, не знаю, наскільки збереглася його схожість, спробую і вам покажу. Якщо не вирощували, то можу порекомендувати. Кущі спаржі ростуть на одному місці 20-25 років. Тобто це багаторічна рослина, і кожного року ми зрізаємо, зрізаємо ранні пагони, але потім даємо кільком пагонам вирости, щоб це було листя. Ось той аспарагус, який ми часто раніше зустрічали у букетах. І так і зимує далі. Листя для того, щоб, ну, поживні речовини, щоб корінь запас поживні речовини для перезимівлі. І далі навесні знову все повторюється. Тож спробую, якщо насіння зійде, бо йому вже 3 роки, то висаджу і решту. І також в цьому році я планую виростити батат. В планах було в мене і минулого року його виростити, але минулого року було не до батату. Докладніше про те, де я взяла посадковий матеріал і як маю вирощувати, буде в окремому відео. Про користь батата, про агротехніку його вирощування, ну і, можливо, щось вас іще зацікавить. І от згадала ще одне чудо, яке збираюся висіяти в цьому сезоні, це безнасінний гібрид кавуна. Не те, щоб це була велика дивина, але кавуни я висіваю рідко, родять вони в мене так собі, але треба бути чесним, я, ну, не заморочуюсь, інколи не поливала, інколи спробую в цьому році, бо без насіння. Seed Zero гібрид корейської селекції, і є там дві цікавинки в нього, що є необхідна температура проростання 30 градусів, яку треба дотримуватись, бо інакше схожість дуже падає. І ще одна особливість, що його треба запилювати, бо його пилок стерильний фактично, і треба інший запилювач. От в комплекті із насінинами такими, в комплекті з цими насінинами, отак і пишеться 3 плюс 1, тут ще одна насінина Orange King, кавуна Orange King, який є гарним опилювачем, гарним запилювачем, в нього велика кількість пилку. Ну от, спробую, докладніше розповім, коли буду сіяти. І якщо вже маю морочитися з кавунами, то купила насіння гібриду Крізбі. Гарний, я висівала, але ж, як казала, не дуже заморочилася, але родив. І родив непоганий. Це із типу Crimson Sweet. Великі, солодкі і невибагливі. Не знаю, як складуться обставини, який буде рік, яка буде погода, але спробую. І здається, що готова до заморочок, щоб якось відволіктися. Не знаю, вдасться чи не вдасться, але спробую. І вам розповім.